Привіт-привіт! Слава Україні! Я сьогодні до вас з вашою улюбленою рубрикою "Розпаковка". А не простою, а золотою, як то кажуть. Тут будуть і покупочки, і подаруночки, і привезеночки. В общем, буде всього. Вот. Ну, а на спочатку, як завжди, я нагадую, що я приєдналась до ініціативи "Читаємо для ЗСУ". Всі номери банківських рахунків буде в описі під цим відео. Долучаємося до нашої перемоги. Вона вже скоро, я точно знаю. Вот. Ну і, звісно, в описі під цим відео будуть циферочки, <laughs> завдяки яким ви можете підтримати мій канал. Буду дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже вдячна. Дуже-дуже. Вот. Ну, а тепер давайте про те, заради чого ми зібрались, про книжечки, про покупочки. Ну, перша книжка, знаєте, у мене тут майже всі книжки будуть з історією. Я її вже один раз, якщо можна так сказати, купила на Абук. І я її прослухала. І я, знаєте, сказати, що я шаленіла, це нічого не сказати. Я її слухала декілька разів. На Абук ще ж професійна начітка, тому там ще ті кайфушики. І я зрозуміла, що ця книжка мені потрібна в папері, щоб я могла її. От я не знаю, я цю книжечку дуже хотіла, знаєте, тримати в своїх читацьких лапках. Це Террі Пратчетт "Варта, варта". Я взагалі якось взагалі ніяк мені пройшов Ринсвіт. Мені дуже сподобалася гілочка "Смерть" і мені дуже сподобалась гілочка "Відьми". А "Варта, варта" — це просто улюблена любов, це нереально. Зараз на OLX я замовила от сьогодні другу частину "Варта, варта. Озброєні". Вот, тому я буду перечитувати, бо я вже переслухувала, я ж кажу, це дуже раджу, шикарна річ. От, як на мене, вона саме, от, якщо є таке слово, реготна. От я реготала, це від гарного слова. Просто, ну не знаю, це мій топчик всього от того Террі Пратчетта, що я читала. Ну і, звісно ж, я гарна людина, ви ж всі це знаєте. Я не могла купити Террі Пратчетта тільки собі, тому я замовила донечці цю книжечку. Я цю серію не читала ще. От саме, ну, це що у нас? А, "Відьми" це друга "Відьма". Я першу тільки читала "Відьми". Цю я теж буду читати, але от це для моєї донечки. Ну і, звісно, хто ж не поцупить гарну книжечку. Вот. І ще в тому замовленні, до речі, замовлення було в книгарні "Є". Я не люблю книгарню "Є" як магазин, у них якесь воно таке, знаєте, от розводняк якийсь. Там знижки, вони не знижки, там кілька, там, я не знаю, гривень не вистачає, щоб була нормальна якась ціна. В общем, ну таке, знаєте, шахрайство от на всіх шаблях, на всіх рівнях. Як от я раніше Сільпо давала ці от такі клаптики, да, наче знижки. І там же, наприклад, щоб купити сметану, там 2 гривні не вистачає, щоб ця знижечка зіграла. Треба дві брати. Ну, коротше, таке. От в книгарні є таке. А тут я раз в житті попала, 30% знижка була. Ну і от ці дві радощі життя. Там у мене, до речі, вийшло на трьох книжечках, зараз третю покажу.
Вийшло майже 130 гривень знижки, тому, ну, раз на рік і гілка стріляє, да, як то кажуть. Чи що там стріляє? Ну, в общем, не суть. Це я взяла, я збираю, до речі, мені дуже подобається доросла А-ба-ба-га-ла-мага. Це Богуміл Грабал, це я обслуговував англійського короля. Я почала читати, я прочитала, от тут, бачите, я вже прочитала 3 сторінки, але, ви знаєте, я в шаленому захваті від цієї книжки, від цього автора. Його порівнюють з Вацлавом Гавелем. Ну, ви знаєте, ну, це мій автор. Я просто зрозуміла, що це мій автор. Якщо от із дорослої серії А-ба-ба-га-ла-мага, от, наприклад, ну ніяк мені, ну я його і так, і сяк, і едак, і едак. От Бруно Шульц, ну не моє. Ну не моє від слова зовсім. То це моя любовна любов, це моя крихітка. І я прямо, знаєте, я зразу перевірила, що у нас ще є з творів автора, нічого, це єдиний от скарбик. Тут він от написує, як він, ну от я почала читати, як він працює в ресторані в Празі. І каже, ну да, це круто в Празі в ресторані працювати, але от коли я пиріжки продавав на празькому вокзалі, і там він розказує, там, типу, я, каже, підбігав до вагонів, от вже коли потяг почав так чухати, да, і я от мені давали там паперові гроші великі, я там давав ті пиріжки, і я біг за тим потягом, біг, біг, ну, причому, да, знаючи, що він його не дожене, і там люди казали, ну давай вже тільки паперові, там дріб'язки собі залиш. І я ж біжу, біжу за тим потягом. От, ну, звісно, потяг їхав по своїм справам, то й з грошима залишався. І такий той пан оповідач каже, ну, отак у мене в кишені почали з'являтися спочатку сотні, а потім тисячі. От, в общем, нормально він там жив, а потім, в общем, там була така спецоперація, <laughs> от, і він перейшов працювати в ресторан офіціантом. Ну і далі от пригоди. От. В общем, про цю книжку, повірте, ви ще не раз про неї почуєте, бо це шаленство, це книжкове шаленство. Я вам чесно кажу, в общем, дуже раджу. Якщо десь є ще наклад, ну я не знаю, вона не дуже гриміла в Україні, в українському буктюбі, серед українських читачів я дуже раджу, дуже. Подивіться, яка киця. Ну, от просто ж сонечко. Вот. Перед тим у мене це от книгарня є. В общем, Єшка раз на рік вистрелила, нормально. Це я купила, далі книжечки будуть. Зараз щось воно в мене все попереплутувалось. Ну, ладно, не суть. Я купила в Книголенді. До речі, честь і хвала Книголенду. Це взагалі було там 99% руснявих книг. Зараз мої ж ви киці. Там одна книжка була ще кілька місяців тому, а зараз от ми ходили тиждень тому, вже її немає. Чи продали, чи викинули, ну, Суто український контент, як то кажуть, все українське. І це так класно. О, ти просто не заморочуєшся, ти просто береш будь-яку книжку, і ти знаєш, що вона або українського автора, або просто українською мовою. І це в біса класно. Книголенд топчик. Вот. Ну і, звісно, я купила книжку. Вона в мене дуже довго була в бажанці. Я дуже хотіла її прочитати. Вже, мабуть, з рік я її хотіла. Знаєте, так сильно хотіла, що рік вже була в бажанках. І тут я її просто побачила на свої очі. І це було, знаєте, угу. От тут, значить, от дивіться. Ах-ах-ах, відпочинок, коричневий диван, вибір вибагливих. Тут ще тут класний був. Зараз, зараз. От. Бюджетні смаколики, економте, їжте менше. <laughs> І не посперечаєшся. Ну, тут такі от історії, такі, знаєте, бувальщина. От, це таке легке читання, і це буде круто. Можливо, я візьму, там, знаєте, зробимо якийсь книжковий вівторок і прочитаємо цю книжечку, щоб ми разом переготати, разом розібратися. От, це от, прям я така щаслива, у мене є майже все, що я хочу в цьому світі. Ну, ще б русня подохла, но потрохи дохне, не так швидко, як я хочу, но дохне, дохне, <laughs> помаленьку. Все буде добре. Вот, так, зараз я все ж таки. Так, це ще одна така книжка на черговий, да, книжковий вівторок. Андрій Любка «Мур». Я цю книжку побачила в інстаграмі у одній дівчинки, вона, причому так вона так цікаво подала цю книжку, що там про одного автора, вона, я не запам'ятала, якого вона там хотіла, а він підтримав рашистів. І вона сказала, все, нафіг, тепер, коротше, на психах купила Любку. І ви знаєте, дякую, що ти купила Любку, бо я зацікавилась цим автором. Я якось, от чесно скажу, він повз мене пройшов. Я знала, що є Андрій Любка, це український автор, і по тому. Ви просто послухайте це щастя. Це ж треба було вчора так нализатися, щоб заснути вдягненим і взутим, надудлитись, щоб прокинутись ще п'яним, а значить, не готовим до здійснення свого плану. Щойно вчора я сформулював свої життєві цілі в найближчий час. А. Кинути пити. Б. Написати ВУР, великий український роман, чим нарешті ввести українську культуру до грона найрозвиненіших культур світу. А нині я лежу, вдягнений і вчмелений, на нерозстеленому ліжку, дихаю носом, щоб не відкривати рот і не відчувати випарів тієї вишуканої суміші дешевих напоїв, якими вчора так Що заливав пельку. Я відомий у багатьох навколишніх гастрономах і цілодобових кіосках, поет, декламатор, віршів у потемках, купе потягів дальнього слідування, ревний гріхокатолик, майстер медитативної лірики, надія вітчизняного письменництва, принаймні так казано в Вікіпедії, хоч і це й не написав я сам. Розпластався на постелі і вмираю. Утім, цілком вирогідно, що це не так погано, і я заснув одягненим навмисно, щоб зранку не витрачати час на даремне облачення, а зразу взятися за роботу. Випередити таким чином решту українських письменників, які після пробудження змушені чистити зуби, вдягатися і снідати. Поки вони товчуть якісь там свої яєшні з кавами, я мав уже натхненно вистукувати на клавіатурі нетлінні речення. В общем, ну ви вже зрозуміли, да, що це класна книжка і що це просто топчик <laughs> якогось місяця. Я не знаю, на який місяць це брати, на які читання це брати, там на осінні, на весінні, весняні, на які завгодно. Це просто крута, смішна, шикарна книга. Опять-таки раджу. Так, що я там де ще нагребла? <laughs> А де ще одна книжка? А де вона? Я ж три купила. А що я купила? Пропала книжка. Буде ще одна розпаковка. Розпаковка. Те, що Танюша втратила, а потім знайшла. Ладно. Я замовила ще, от я вам вже показувала дві книжечки Ольги Саліпи «Будинок на Аптекарській», «Брошка гімназистки». І дійшла книжечка, яка мала би бути взагалі в продажі після 10-го, а вона була вже з першого продавалася, це «Пташка на долоні». Ви подивіться, яка краса. Це ретро-роман, такий детективчик, такий затишний, про Хмельницький, про такі, знаєте, от я обожнюю такі романчики, я вже казала, тому я не знаю, чи буду три поспіль читати, чи, як би так сказати, розтягувати дозування. В общем, ну, це киця. <laughs> От. А правда, де ж книжка? Ладно. Я ще купила книжечку, значить, «Секс і німецька радянська війна». Це перевидання. Я дуже хотіла цю книжку, але її вже накладу, звісно, давно не було. Це, ну, не знаю, це я взагалі намагаюсь поменше такої літератури читати, бо це якийсь мазохізм, це все просто почитай в новинах, і ти все це знайдеш. Це, от, знаєте, це доблесна Красна армія, і от які звірства вони коїли під час, ну, вони це називають Велика Отечественная, но під час Другої світової. Що коїли ці освободителі довбані. Вот, тому от, Це науковий, от, в общем, кандидат історичних наук, в общем, людина, яка працює в Інституті історії України, НАН України. В общем, це не якісь там, знаєте, побрехеньки, це роботи, це такі серйозні праці, і це така серйозна річ. Я не знаю, я ж кажу, як я її буду читати. Я ж кажу, повторююсь, тут просто почитай новини, тут побачиш всю цю книжку. Роки йдуть, тварі не змінюються. І, значить, я замовила ще одну собі книжечку, от сьогодні забрала її. Це Стефан Цвейг, я люблю цього хлопця. Вот, ну, не так, як Германа Гессе, Томаса Мана, там, Теодора Драйзера та інших моїх улюбленців там. Але люблю, але люблю. Вот. Тут він написав новели, які я хотіла перечитати. У мене, знаєте, у мене це Стефан Цвейг — це таке собі спогад дитинства. Я дуже багато Цвейга <laughs> чомусь читала в дитинстві. Вот. І тут є ці новели, я їх з радістю перечитаю. І тут він написав дуже от, «Зоряні миті людства». Це як по якимось там прикрим таким от моментикам, якимось, ну, некрасиво казати, косячкам таким, да, от когось, да, хтось там завтикав, і якась подія не відбулася чи відбулася от, по-іншому. Ну, от, наприклад, тут, серед героїв циклу також султан Махмед Завойовник, який захопив Константинополь і тим поставив крапку в історії візантійської історії. Руже де Ліль, автор знаменитої Марсельєзи, маршал Груші, що спізнився на полі битви під Ватерлоо і тим самим визначив поразку Наполеона. Саме зоряні миті... Не йде в мене це слово. Миті людства разом з новелою «Амок» принесли письменнику світову славу. І тут, от, я ж кажу, як один якийсь такий, знаєте, ну, щось збили схемі, да, і історична подія пішла, шкереберть пішла абсолютно не так, як планувалось. От прийшов би той Груші, от, а не десь в заторі там стояв чи щось там, я не знаю, гарячої води не було, поголитись не міг. І, може б, Наполеон і виграв би. От. І хто знає, як би зараз було воно. От. І зараз я вам розкажу цікаву історію про покупку книжечки. От опять-таки Стефан Цвейг. У нього, до речі, я ж кажу, цікава така лінія, де він пише про історичні постаті. Причому він не те, що там побрехеньки пише, він розбирається в темі, розбирався. І от такі серйозні у нього. У мене є про Марію Антуанетту, ще якась, я вже не пам'ятаю. У мене декілька от є книжечок, іменно історична така серія. Но тут не так цікава ця книжка. Тут от Ніцше, Гольдерин і Кляйст. Це філософи німецькі, да? Вот, тут сам момент купівлі цієї книжки. Це просто окреме відео можна знімати. Ми були от в Карпатах І гуляли ми там, гуляли, і там якось от і на Шепеті, і на Синевірі якась така погодка була така, знаєте, дощик, така мрячка, щось так. Ну, круто, здорово, але захотіли ми сонечка. І ми такі, а не гайнути нам в Мукачево. Ну, давай, сказано, зроблено, як то кажуть. Там Мукачево 120 кілометрів. І ми поїхали в Мукачево, значить, до речі, там дуже смачна кава і дуже смачні медовики. Це просто топчик. Такі не солодкі, такі приємно солодкі коржики медові, такі з кислиночкою, така сметанковий кремчик, а зверху свіжа малина. І це така бомба, це просто. Вот. Ну і от я така в гарному настрої, яку <laughs> наїлася того медовичка з кавою. Вот, і йдемо там по центральній вулиці. Здається, вона називається Кирила і Мефодія. І, бо там пам'ятник стоїть Кирилу і Мефодію, ну, може, так вулиця називається, щось я не запам'ятала, як називається центральна вулиця Мукачева, вибачте мені. Вот, я обожнюю Мукачево, це моє місто, я от обіймаю Мукачево просто, це любов на любов. Ну, забула, як називається центральна вулиця, ну, буває. І там великий-великий такий магазин, написано «Книгарня». <laughs> Тут же ж без варіантів, я просто, знаєте, так ломанулася, знаєте, як лань. Ладно, не буду <laughs> вже казати до кінця. Вот. І, значить, я в книгарню зайшла, там дуже багато книжечок, причому, знаєте, от я такі, ну, робила так, як от порівняно з Києвом, там все впереміжку, дитяче, доросле, нонфік, не нонфік, все смішалось коні люди. Ну, добре, опять-таки помітила, що всі книжки українською мовою, ну, приємно. Вот. І я ж обрала Цвейга, ну, я так подивилась, в принципі, вибір дуже багатий, дуже шикарний, а я дивлюсь, у мене все є. Вот. Ну, а от Цвейга не було, ну, думаю, підтримую Мукачівську книгарню, підходжу ж на касу і, значить, а там, ну, просто так смішно, значить, я кажу, картка оплата. Вона, карткою? Знаєте, коротше, я дивлюсь, я перелякала її. Вона така, ага, це вам треба, мабуть, на термінал. Кажу, да, схоже на те. Вот. Вона така, угу. В общем, вона так злякалась, вона, а ви точно карткою будете розраховуватись? Кажу, ну, в принципі, хотілося б, <laughs> бо готівки в мене там гривень 15, я кажу, якщо ви продасте, то без питань. І от, вона така, ну давайте, Ну, там треба було її міміку просто бачити. Вона така, а якщо не пройде, а якщо там щось, а якщо там ета? Я кажу, господи, кажу, ну, значить, кажу, буду шукати готівку. Боже, щось мені жарко стало, так розповідала. От. І, значить, коротше, вона така, знаєте, перелякана, перелякана, така, в общем, я така стою ж, ну, тикнула тою карткою. Ну, я, знаєте, я в Києві звикла, тикнула і пішла. Вона така, а ви можете почекати? Я кажу, все життя для вас. В общем, ну, це, вона потім, а потім вона така, а що зараз треба? Каже, в банк зателефонувати, щоб спитати, що гроші прийшли. Я чуть не впала, я їй показую на своєму телефону, що оплата пройшла. Вона така, а де в мене, каже, таке?
Я кажу, я не знаю. В общем, це я виходжу, чоловік такий, що ти так довго? Кажу, ти не повіриш. Але я намагалась купити книжку. От. Кажу, все, справа зроблена, можемо йти далі. Ну, в общем, я не знаю, чи то в Мукачево всі готівкою розраховуються, чи то, ну це так було смішно, коли вона мене покажи, де у мене це. А то каже, я ж буду за свої гроші покупати потім цю книжку, що ти мені тут потикала тою карткою і пішла в свій Київ. Коротше, боже, ну це було щось. Ну, книжка вартісна, знаєте, вона вартувала всього того, що всю ту історію, яка у мене була, щоб її купити. От, потім я ще ж кажу, гуляла через все Мукачево з цією книжкою. <laughs> Чоловік сміється, каже, добре, що не щось таке, не товстунця взяла. Кажу, я ж знаю. Вот. Ну, коротше, от така от історія. Ну, от такі у мене здобуточки. Ще одна книжка, яку я не знайшла. Вот, но вона є. Я згадала, яка книжка. Зараз я вам її покажу. Я згадала, це ж я не собі купила, я купила цю книжечку донечки. Це Павло Дерев'янко, це «Аркан вовків». Вона дуже хотіла цю книжку, і от ми взяли першу серію, перший томик. От, тому ця книжечка була не на моїх поличках, а не на моїх поличках. От, тому, от, бачите, тепер вже відзвітувала повністю. Тепер, от дивіться, тепер можна показувати, да? Так, не падай, не падай, хоч одне відео, не падайте. Вот. І я зараз вже буду вам все розказувати, навалю вам все. Я зараз читаю книжечку «Темні кути». Це друга книжечка із подарованих Ірочкою. Перша була «Гострі предмети». Я вже зняла відео, воно буде. Це бомблячка. Вот. І ви знаєте, от наскільки полярно пише авторка. Перша книжка, ну взагалі не моє, вибішувала просто повністю. От, немає жодного кутика, де б мене там не бісило. Ця книжка, вона мені подобається. От чесно подобається. Я сижу, читаю, я вже думаю, як мені тут справи нарихтувати, щоб мене було там година-півтори, щоб її просто сісти прочитати. Я ту книжку, от, «Гострі предмети», я її навіть на рецепції залишила, я її навіть в Київ не повезла. А цю я прям, от вона буде вдома в бібліотеці стояти. Я хочу цю книжку мати. Вона чудова, вона класна, це супер. Вот. І от так от. <laughs> Одна авторка, які різні твори просто. Вот. Тому чекайте в найближчий час мій марафон трилерів, господи ти боже мій. Може, я так потихеньку повідкладаю інші трилери, щось мене вже якось отак у мене тих трилерів в мені. Вот. Ну, подивимось, поки я ж кажу, те цікаве, мені цікаво, поки нормально. Вот.
Просто хочеться читати філософів, розумієте, а не як там хтось кого вбив, порішив і так далі. Вот. Ну, в принципі, тепер уже точно все. <laughs> Вот, наступна розпаковка буде після дня народження. У мене 19 листопада день народження. Вот, так що буде ще одна розпаковочка. Вот. Ну і так от, на цій чудовій приємній ноті віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, ми круті, ми класні, ми сонечки, ми зайчики. Все в нас буде добре, і в нас, і у вас все буде гаразд. Всіх люблю, обіймаю своїми читацькими лапками. Ще не все показала, я згадала, я згадала. Ви ж всі знаєте, що я ваша книжкова миша. Ви подивіться, що ми купили в Мукачеві. <laughs> Тепер я точно мишка книжкова. <laughs> Чоловік сказав, що от каже, це тобі потрібно. Кажу, навіть не буду сперечатись. <laughs> Ну все, тепер точно віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. <laughs> Всіх люблю.